Вітаю, церква. Я пропоную нам разом прочитати Слово Боже, яке записано в Буття, 4 розділ, 7 вірш. Буття 4:7. Отож, коли ти добре робитимеш, то піднімеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Свого часу ці слова Господь сказав Каїну, тоді, коли він розгнівався на свого брата Авеля, що він панував над своїми пожадливостями. І, на жаль, він тоді не зміг цього зробити, і він вбив свого брата через те, що він йому заздрив, і там була відповідна ситуація, і це стало першим вбивством на землі. І, на жаль, з того часу нічого не змінилось, і в нашому житті ми переживаємо такі ж самі спокуси і такі ж самі почуття і відчуття, які тоді переживав Каїн. І я назвав свою проповідь «Відчинені двері». Подібна історія також і відбулася із Ахавом, царем Ізраїля. Ця людина також в свій час натрапила на схоже випробування. І як саме це відбувалося, ми можемо прочитати у першій книгі царів, 21 розділі. Там описана вся ця історія, яка відбувалася. Це є важливим для нас, тому що ми є люди, в нас є різні спокуси, і якщо ми хочемо жити свято і побожно, ми повинні пильнувати над своїм життям і те, що ми пускаємо у своє життя. І часом буває якась невелика така ситуація, вона може вибити всю ту святість, яку ми мали, можливо, весь день, а десь не попильнували, і у нашому житті приходить гріх. Отже, ми читаємо Перше Царів, 21 розділ, з 1 по 2 вірш. І сталося по цих пригодах таке. У ізраїлянина Навота, що в Ізраїлі, був виноградник при палаті Ахава, самарійського царя. І говорив Ахав до Навота, кажучи: «Дай мені свого виноградника, і він буде мені за яриного города, бо він близький до мого дому. А я дам тобі замість нього виноградника ліпшого від нього. Якщо це добре в очах твоїх, я дам тобі срібло, ціну його». Отже, спочатку ми бачимо, що все розвивалось добре, гуманно, можна так сказати, взагалі нормально. Він приходить до власника землі, так як і має бути, і просить його, щоб він йому чи обміняв землю, чи продав. І він каже, що може дати замість нього гроші. Проте Навот каже, що йому не можна цього робити, заборонено взагалі передавати землю, тому що це спадщина його батьків, і це було заборонено законом. І від цих слів цар сильно розчаровується, і в нього тоді був вибір: або зрозуміти цього Навота і вспокоїтись, Просто прийняти ситуацію, тому що справді це не його забаганка була, просто йому було заборонено це робити. Або допустити гнів в своє серце. І він його допустив, тому що йому відмовили. Самому ізраїльському царю відмовили. І Ахав приходить додому розлючений, злий. Ми читаємо 21 розділ, 4 вірш. І ввійшов Ахав додому свого незадоволений та гнівний через те слово, яке говорив ізраїлянин Навот. Бо той сказав: «Не дам тобі спадщини батьків моїх». І ліг він на ліжку своїм, і відвернув своє обличчя, і не їв хліба. Нам потрібно пам'ятати, що в нашому житті не все буде відбуватись так, як ми хочемо. Ну, бувають такі ситуації, що просто так, як ми бажаємо, це нереально, це нереалістично і воно не може бути. І нам потрібно з цим змирятися. Ми не маленькі діти, які хочуть іграшку, їм не дають, і вони плачуть. Але коли ми ведемо себе як ці діти, які не можуть прийняти ситуацію, що ми щось хочемо і не можемо отримати, будуть великі проблеми. І Ахав, як і Каїн, тоді не постеріг свого серця. І двері його серця були відкриті. І в ці двері вільно, спокійно пройшов гріх. І тоді, коли він почав гніватись на Навота, хоча той мав повне право відмовитись і не продати цю землю. І в його серце увійшов гріх. І гнів є дуже підступним гріхом, тому що він є основою для багатьох інших гріхів. Це є такий прекрасний фундамент для гріха, де він будує величезний свій палац. І через гнів приходить багато гріхів. І це було тим маленьким початком, через який були величезні проблеми в Ахава, в Навота, і взагалі всій родині цього цара, і в Ізраїлі самому була велика проблема після такої, ну, нерозумної маленької ситуації. І я думаю, у всіх нас є якісь застосунки, де ми переглядаємо повідомлення, наприклад, Viber чи Telegram. І буває таке, що якщо ти протягом дня ти не заходиш, то на вечір буває, ти відкриваєш той телефон, а він червоний від повідомлень, від якихось важливих повідомлень, від неважливих, від пустих, можливо, від якоїсь навіть реклами. І якщо ти не переглядаєш вчасно ті повідомлення, потім ти просто береш тако і нажимаєш видалити все і все. І, ну, або ти витрачаєш купу часу, щоб переглянути, або ти просто не переглядаєш. І щось важливе втрачається чи неважливе. В нашому житті є також схоже з гнівом. Якщо ми протягом дня зупиняємось, ми розуміємо, що так, я зараз гнівлюсь, це приведе до гріха. Це дуже важко. Я останнім часом над цим якось задумуюсь і просто ловлю себе на тому, що в мене зараз відбувається. І я розумію, що я зараз злий на когось, я зараз Думаю, як би відповісти так, щоб добре відповісти, щоб поставити на місце. І я почав це контролювати, і це нереально важко. Це просто дуже важко мені. Ти просто себе ловиш на тому, що ти взагалі зараз думаєш. І це насправді важко. Але якщо це робити протягом дня, то в тебе не буде тих червоних повідомлень і того телефону, який розривається. Ти не пропустиш важливі якісь події в своєму житті, і ти не допустиш головне гріха в своє життя. Бо коли ти не контролюєшся, коли ти просто пропускаєш, і ти становишся відкритим до гріха, і ти впускаєш гріх в своє серце, і ти як ті двері відкриті, він просто заходить і все, і робить, що хоче. Отже, ми бачимо, що у царя виникло бажання володіти цією землею чужою. Він прийшов до власника, але той йому відмовив. І через це Ахав починає гніватись і ще більше бажати цієї землі. У нас так буває, що коли ми не можемо щось отримати, ми так же його бажаємо, ніби <laughs> просто не проживемо без цього. І в такому стані до нього приходить його порадниця. Часто в таких моментах, коли ми щось хочемо, бажаємо, до нас можуть підійти якісь порадники. Вони бувають різні. На жаль, часто бувають погані порадники. І в цьому випадку був поганий порадник, його дружина Єзавель. Вона підійшла до Ахава і питає, що в нього сталося, чому він такий сумний. Напевно, він був такий злий, напевно, його так це розчарувала така дрібниця, що вже всі бачили, що з царем щось не то. І він коротко пояснює, що він хотів зробити, і що в нього взагалі нічого не вийшло з цієї всієї ситуації. І читаємо далі Царів, вже 7-й вірш цього 21 розділу. І сказала до нього його жінка Єзавель: «Оце тепер ти зробишся царем над Ізраїлем. Устань, поїж хліба, і нехай буде веселе твоє серце. А виноградника ізраїльтянина Навота дам я тобі». Взагалі вона так дивно до нього підходить, ніби він не був царем. Вона його принизила, взагалі каже: «Тепер ти будеш царем». І, на жаль, він віддав справу цю в жінки цієї нечестивої, і вона почала робити свою роботу. Вона нічого довго не думала, вона просто вирішила лжесвідчити на нього. Сказала поставити його на чолі поста, оголосити піст. Хай люди просто свідчать, що він їв і нарушив цей піст, і його вкаменують. Ця не дуже хитра порада, але проста така і погана, вона спрацювала. Справді, цю людину вбили неправильно, нечестиво, і земля залишилась без власника. І щасливий цар забирає її собі. І ось, здавалося, справа вирішена, вже все так добре, його найбільше бажання було виконане, і все ніби добре, Ахав йде в виноградник, він його починає освоювати. Але над цією справою був Бог. І Бог бачив, що так не має відбуватись, так не можна робити. І він посилає свого посланця Іллю. Той йде до царя і каже про те, що Богу не подобається ця ситуація, і він вчинив неправильно.
І він каже, що дім буде його повністю винищений, і все місто буде бачити, як це відбувається. Ахав, як не дивно, починає каятись. Можливо, ця людина не є найкращим позитивним якимось прикладом Біблії, але він справді вчинив мудру річ, він починає каятись, коли до нього Бог говорить через людину. 21 розділ, 27 вірш. «І сталося, як Ахав почув ці слова, то роздер він шати свої, і зодягнув на тіло своє веретище, і постив, і лежав у веретищі, і ходив сумовито». Ахав визнав свою провину перед Господом. Він визнав, що він неправильно робив, і Бог над ним змилосердився. Це 29-й вірш. «Чи ти спостеріг, що Ахав упокорився перед лицем моїм? За те, що він упокорився перед моїм лицем, не наведу я лиха за днів його. За днів його сина наведу я те лихо на його дім». Тут важливо розуміти, що хоч він і покаявся, наслідки гріха все одно були. Все одно Бог мусив наслідки навести, хоча він і змилосердився над ним. І нам важливо розуміти, що ми не сильно краще від цього Ахава чи Каїна, чи будь-якої іншої людини. Ми є люди, і в нас є гріховна природа. І вона хоче брати верх. І вона знаходить, буває, такі смішні, тупі ситуації в нашому житті, що просто деколи, якщо ти аналізуєш, ти даєшся диву, як ти міг повестись на якусь дрібничку. І нам не потрібно величатись, думати, що то були слабаки якісь, то були люди якісь нерозумні, гріховні, а от ми справимось. Ми можемо не справитися, якщо ми будемо забагато про себе думати. І для нас ця історія є прикладом того, як не можна робити. Що маленька пожадливість, вона може привести до страшних наслідків. І вона може стати причиною руйнівних дій в нашому житті, в нашому оточенні, в нашій сім'ї і, можливо, навіть в цілій країні може статися. Через маленьку справу велика біда була всього Ізраїля. І я зараз пропоную нам разом помолитися, щоб ми берегли себе від всяких, від дрібних якихось таких гріхів маленьких, так і від великих. Тому давайте помолимося. Отець Небесний, ми дякуємо за Твою милість, за Твою любов. Ми дякуємо, Господи, за те, що ми зараз є в Твоєму домі, і ми можемо, Господи, роздумувати про Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі за нього. І ми просимо, Господи, зараз мудрості і пильності в нашому житті. Господи, коли виникають якісь ситуації, можливо, вони здаються нам неважливими, Господи, якісь смішними, але Ти допоможи берегти себе, Господи. Допоможи гнів не пускати в своє серце, Боже. Допоможи роздумувати про те, що ми зараз переживаємо, Господи, які ми емоції переживаємо. Допоможи, Господи, це відрізати на якомусь маленькому початку, Боже. Допоможи не допускати ситуацію до страшних наслідків. І навіть, Господи, якщо ми вже допустили, дай мудрості, Боже, вчасно зупинитись, вчасно покаятись, Боже, в якомусь гріху, який ми, можливо, робимо, і зупинитись, Господи, І, Боже, давай нам пильності не втрачати, Боже, ніколи в нашому житті. Ми просимо Твоєї мудрості. І ми дякуємо, Господи, що через свого Сина ми маємо прощення в Тобі. Ти прости, Господи, і очисть, де таке буває. А Тобі ми за все віддаємо славу і хвалу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.